Надія, ви сьогодні робили сауну на турманівій кераміці на великому килимі Т11 та на кітці на температурі 55 градусів. Поділіться, будь ласка, враженнями.
Враження прекрасне. Дуже удобно, дуже прекрасно. О, припікання в мене пішло зразу в п'ятках. Пекло дуже, пекли п'ятки. Потім в мене пік копчик.
А через скільки часу ви не помітили?
Ну, десь через хвилин 10 почали пекти п'ятки в мене. О, потім десь чуть-чуть позже копчик сильно став пекти. Тут, де в мене сідалищний нерв защемлений, і там більш стало чуть більше цього припікання. А так кругом було комфортно і добре.
Не, ну, комфортно і дихати було, да?
Дихати нормально було, все добре було.
Супер. А через скільки часу вже почали потіти, що так відчули?
Через 40 хвилин.
Через 40 хвилин.
Так.
Супер. А на вашу думку, кому в першу чергу от потрібно робити таку сауну?
Всім.
Всім.
Всім Прекрасно робити, і хай всі роблять і стремляться до цього.
Без виключення. Супер, дякую.